Не купуй вживаний MacBook, якщо не подивишся це відео. Перше та найголовніше: ніякої повної оплати після плати від Нової пошти або O L X доставка. По програмам, що треба перевірити. Перше, стан клавіатури. В нашому випадку вона матова та не затерта. Стан акумулятора елементарно перевіряється програмою Coconut Battery. Далі перевіряємо стан дисплею, можна перейти на білий фон нотаток або іншого застосунку, або ж в інтернеті перевірити по кольоровим фонам, щоб не було ніяких засвітів та битих пікселів. Наступне це перевірка портів зарядки. Елементарно, кабель в кожен з чотирьох портів, все працює. Перевірити коректність кольорів Mac Fine Control застосунок вам допоможе. Далі динаміки. Елементарно можна все це перевірити через браузер, YouTube, Apple Music, що завгодно. Коректність трекпаду. Пальчиком ось так поводили, по всій площині працює, відгук понатискали, все добре, перевірено. Ну і останнє це M D M профіль. Для цього переходимо в системні параметри, в пошуку англійською пишемо V P N, керування пристроями, жодного профілю не інстальовано, M D M немає. Купуйте безпечно, не дайте себе одурити, а за максимально надійною технікою звертайтесь в магазин GetApple.